Щоб вони казали, що підготовка нерухомості не дає вищу ціну, а я вам наведу простий приклад. Дивіться, бачимо старий «Жигулі», доглянутий, на нових дисках, пофарбований. Чи старе це авто? Старе. Чи коштує воно дорого? Не коштує. Але є відчуття, що власник про нього піклується, цінує і береже, зберігає. Да? І таке саме авто ми бачимо у ржавому стані, якийсь будівельник на нього там навантажив купу будматеріалів, їде, він кульгає це авто, да? І ти розумієш, що це для нього тимчасово, він його не цінує, він просто його використовувати, щось перевезти. І ти підсвідомо, ну, якби не хочеш платити за нього гроші. Так само і з квартирою. Коли покупець приходить в хламідник, він розуміє, що ця квартира, вона не цінна для власника. А чому ж вона має бути цінна для нього? І тому він просто рахує стіни і максимально торгує вас них. Тому підготовка – це не про те, що ви там кратно піднімете ціну, але це про те, про цінність. Тобто вона дає відчуття, що вам нерухомість ця важлива.